Двома ракетами напередодні Московія атакувала Дніпро. Попередньо їх випустили з комплексу «Іскандер-М». Проте остаточно сказати, яке саме озброєння застосували терористи, мають сказати слідчі. Поцілили окупанти у житловий комплекс та будівлю СБУ. Постраждали 9 людей. Більше про наслідки ворожого обстрілу Дар'я ВІзір розповість.
Без оголошення повітряної тривоги російська армія поцілила в секцію елітного ЖК та в будівлю СБУ. Після вибуху мешканці швидко евакуювалися. Артем каже, звикли вже до таких гучних подій, та навіть спочатку й не зрозумів, що прилетіло в їхню будівлю.
Ну, я услышал, что это рядом, но не думал, что настолько. Поэтому, ну, страх был без тревоги. Но я бы не сказал, но я не ощущаю то, что это было прям так рядом. Мне кажется, это уже просто привычка от того, что в Днепре достаточно часто что-то происходит. Мы побежали на подземный паркинг, вот, и только выйдя на улицу, я понял, что в дом попали. До этого, ну, я не осознавал этого.
Владислав орендував в житловому комплексі квартиру з квітня місяця. В момент прильоту був неподалік, у кав'ярні, але по звуку зрозумів, що вибухнуло десь поруч.
По-перше, шок, ну бо це було занадто гучно і таких прильотів я не знаю, ніколи в житті не чув. Плюс, ну, не було ніяких там звуку польоту, ракети, нічого. Просто, типу, от, ну, в моменті вибух і через 5 секунд наступний. Нібито все найважливіше, всі документи у мене завжди з собою. Не знаю. Хіба з того, що шкода, це був портрет Чорновола з Шевченком. А так, зрештою, можна розібратися.
Мешканці сусідніх секцій кажуть, та частина будинку, де влучила ракета, нещодавно була введена в експлуатацію, але там проводили ремонтні роботи, тому людей майже не було.
Почув два вибухи по черзі. Відразу спустився в укриття. Паніки не було, контролював себе повністю. Дочекався відбою повітряної тривоги, вийшов, чекаю, доки пропустять назад до помешкання. Відразу після першого вибуху мозок відключився і вже, напевно, на інстинкт я почав збиратись і виходити, спускатись в сховище.
За характером пошкоджень можна зробити попередні висновки, що це було пряме влучання ракети в житловий будинок, повідомляють у ДСНС.
З 9 по 13 поверх, саме в місці влучання, там близько 15 квартир, ну, скажімо так, доволі сильно пошкоджено, практично там зруйновано, а близько 60% тих квартир, які є, вони пошкоджені в більшій чи меншій мірі.
Через ворожий обстріл постраждали 9 людей, які проходили повз. Серед них двоє неповнолітніх – 14 та 17 років. У них була незначна контузія, як і ще у двох 20-річних дівчат. Ще п'ятеро з рваними ранами. Двоє перебувають у лікарні, решта – на амбулаторному лікуванні. Обійшлося, на щастя, без загиблих, зазначають у Дніпропетровській військовій адміністрації.
Попередні іскандери, але на місці працюють слідчо-оперативні групи як і Служба безпеки України, так і Національної поліції. Після того, як вони відпрацюють, можна буде дати більш конкретнішу інформацію.
Наразі пошуково-рятувальна операція завершена. Зночі комунальники активно почали прибирати сміття. Це триватиме близько доби. Дар'я ВІзір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Через ворожі обстріли Донеччини поранена людина. Про це повідомляє військова адміністрація регіону. Минулої доби загарбники гатили по трьох громадах. Удари артилерії витримали, зокрема, Благодатне і Старомайорське. У Кураховому понівечені два будинки. Ворог поцілив в Авдіївський коксохімічний завод, а також у житловий сектор міста. У Часовоярській громаді руйнувань зазнали багатоповерхівка та приватня оселя. Четверо цивільних поранені через російські атаки на Херсонську область. Як інформує військова адміністрація, окупанти напередодні скерували на регіон майже 130 снарядів, поцілили у зерновий термінал у Бериславському районі, пошкодили домівки місцевих. Сам Херсон витримав влучання 11 снарядів супротивника. Україна вжила заходів для захисту портової інфраструктури. Про це в етері нацмарафону повідомила начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Водночас ворог, ймовірно, готується до нових атак.
Вжито заходів для забезпечення максимальної роботи протиповітряної оборони і її максимальної ефективності. Тому будемо сподіватися, що вжиті заходи будуть досить ефективними, але, спостерігаючи за тим, що ворог взяв певну паузу, можна зробити висновок, що готується до наступних атак за, можливо, новою якоюсь тактикою. Спостерігаємо, робимо висновки, збираємо розвіддані.
Вранці в приватному секторі Миколаєва пролунав вибух. Як звітує речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, господар одного із приватних помешкань та четверо його знайомих вирішили розібрати касетний снаряд. Він здетонував. Чоловіків ушпиталили з уламковими пораненнями. П'ятьом працівникам СІЗО та бійцям Нацгвардії інкримінують службову недбалість, через яку в Шевченківському райсуді Києва стався вибух. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, 5 липня правоохоронці супроводжували обвинуваченого до зали суду, але попередньо його не обшукали. Так, арештанту вдалося пронести вибуховий пристрій, який він виготовив власноруч напередодні засідання. Сподівався підірвати його і, користуючись панікою, втекти. Внаслідок вибуху підсудний загинув, а правоохоронці були травмовані. У камері, де утримували арештанта, знайшли залишки таких самих вибухівок, що й у залі суду. Нині слідство обирає запобіжний захід для підозрюваних правоохоронців.
Вагнерівців перекинули до Сувальського перешийку на кордоні Польщі та Білорусі, повідомляє прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Політик додає, ситуація украй небезпечна. Кількість групи до 100 найманців. Зараз вони перебувають у білоруському Гродні. Є ризик провокацій. Вагнерівці можуть замаскуватися під білоруських прикордонників або нелегальних мігрантів і здатні незаконно пробратися на територію країни. Зараз Польща, Литва та Латвія проводять консультації. За потреби країни діятимуть разом. Допускають навіть цілковите закриття кордону з Білоруссю. Нам не потрібні дари. Президент ПАР засудив слова Путіна про безплатні поставки зерна до Африки. Сиріл Рамафоза заявив, країни готові купувати збіжжя. Для цього необхідно розблокувати зерновий коридор. Чорне море варто відкрити для світових ринків, додав політик. Неоднозначну позицію висловили і найближчі союзники Росії. Президент Зімбабве не зрозумів, навіщо йому безплатне зерно, обіцяне Московією. У його країни достатньо запасів. Зараз потреби у їжі немає. Розкритикував Путіна і президента Африканського Союзу. Чиновник зауважив, невеликі поставки збіжжя за безцінь не вирішать проблеми голоду. Необхідно припинити війну та повернутися до зернової угоди. Кремль у паніці. Війна в Україні може негативно вплинути на прийдешні російські вибори, вважають експерти Американського інституту вивчення війни. Воєнні дії стали проблемою для Москви. Загарбницьке вторгнення втрачає підтримку населення. Російські чиновники частіше уникають питання війни в Україні, бояться, що це нашкодить рейтингам. Фахівці інституту припускають, тема війни зникне і у передвиборних перегонах. Нещодавно в Росії підвищили граничний призовний вік з 27 до 30 років. Рада безпеки Росії закликала Путіна відхилити ініціативу. Водночас Міноборони РФ всіляко її підтримує. Саме чільник відомства Шойгу запропонував підвищити граничний вік. Переконував Путіна, що армії РФ не вистачає гарматного м'яса.